Усім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні на YouTube я викладу своє перше відео. Розфарбовка антистрес «Зачарований ліс» Джоанна Басфорд. Вона мені дуже сподобалася, і тому я її купила. Тут на цій обложці є такі дуже красиві малесенькі малюночки. Ззаді вона також дуже красива, ось такого дуже красивого відтінку. Давайте відкриємо першу сторінку, або іначе форзац. Форзац також він неперевершено красивий, тож такі дуже красиві малюночки. Далі моя перша сторіночка. Тут написано: ця книжка належить, а також тут я мусила ось все це розфарбувати. Це здалося мені спочатку важким, але потім мені все легше ставало та легше розфарбовувати. Далі, що я маю знайти у цій книзі, а також, чи зможете ви розгадати таємницю лісу. Можете прочитати, якщо вам це цікаво. Далі тут різні лабіринти, я їх ще не розфарбувала. Також тут моя перша розфарбовка. Тут такі далі такі сині голубі дерева, так як це зачарований, воно може бути любого кольору. Наступне це такий малюнок, я ще не домалювала, так як мені купили десь вчора ввечері, а сьогодні тільки зараз 11 година, день, ви так розумієте. Тут такий замок розфарбовувала моя сестра, такі кинджали, всякі такі дуже красиві малюночки. Далі я ще нічого не розфарбовувала, ви бачите, тут дуже багато цікавих різних малюнків. Тут деякі малесенькі є, а також це перший символ. Багато символів є, 9 символів. Також ось тут, зараз, на ось цій сторінці треба намалювати ті 9 символів, які ми знайшли. Ось намалювати 9 символів, щоб відкрити браму замку. Це ж брама замку. Тут написано: перегорніть сторінку, щоб дізнатися, хто живе у замку. Також тут така сторінка, перегортаємо. І ви можете побачити, тут живе дракон. Ось. Також тут дуже цікаві є всякі. Ззаді треба різні штучки знайти. Мені дуже ця книга подобається. Кому сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Люблю вас! З вами була Машка.